Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений f один канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню стратегічну драму Red Bull, яка ледь не коштувала Максу Ферстаппену другого місця в Сингапурі. Чотириразовий чемпіон світу заплатив ціну за надзвичайно агресивну стратегію, стартувавши на м'яких шинах, тоді як усі інші топ-пілоти обрали середні. Лоран Мекіє зізнався, що цей ризикований крок швидко наклав на нас більшу деградацію, змусив, змусивши Ферстаппена захищатися старішими шинами майже всю гонку. Це була агресивна стратегія, яку ми вважали необхідною, заявив французький керівник, але визнав, що план провалився з першого ж повороту. Щоб зрозуміти масштаб цієї стратегічної авантюри, варто детально розглянути передумови, які е, привели Red Bull до такого ризикованого рішення. Макс Ферстаппен втратив поул-позицію е, в суботу на мізерну різницю, і це змусило команду шукати альтернативні шляхи для здобуття перемоги в одній з найскладніших для обгонів трас календаря. Е, нідерландський пілот поставив усе на карту в неділю, розпочавши е, етап Формули один на м'яких шинах, е, тоді як інші суперники стартували на середніх. Ця стратегія була надзвичайно агресивною, оскільки Ферстаппен планував захопити лідерство вже на старті, розуміючи складності обгонів на Маріна Бей. Проте реальність виявилася жорсткішою за найсміливіші плани стратегів Red Bull з сухою трасою, що була просторою та охолодженою легким дощем. Пілот Red Bull навіть не мав шансу побороти Джорджа Рассела та ледь не втратив лідерство і на користь mclaren, які наступали ззаду. Після цієї втраченої можливості чотириразовий чемпіон світу не мав іншого вибору, окрім максимального збереження своїх шин, щоб протримався до хорошого вікна для пітстопу. Ця ситуація перетворила гонку Ферстаппена з атакуючої на виживання. На прес-конференції після гонки переможець е, Джордж Рассел заявив, що якби Ферстаппен захопив лідерство на старті, він би виграв гонку. Коли нідерландського пілота запитали про його відчуття після цих слів, він відповів з характерною для нього прямолінійністю. Так, я також так думаю. Тут надзвичайно важко обганяти, але я не захопив лідерство в першому повороті, тож так, ми знали, що внутрішня частина грід була набагато гіршою для старту з якоїсь причини, зізнався Ферстаппен, визнаючи критичність невдалого старту для всієї гоночної стратегії. Нідерландський пілот також поділився технічними деталями своїх проблем. Це було навіть гірше, ніж минулого року, тож це прикро, звичайно. Я вже знав учора, що буде дуже важко утримати свою позицію е, з тими шинами.
Пояснив він складність ситуації, в якій опинилася команда після кваліфікації. Рішення перейти на м'які шини було прямим наслідком цих обставин. Тож з дощем ми вирішили стартувати на м'яких шинах, сподіваючись, перш за все, утримати позицію і, можливо, мати шанс побороти за перше місце в першому повороті, розкрив Ферстаппен логіку стратегічного рішення команди. Проте, коли початковий план провалився, характер гонки кардинально змінився. Але коли мені це не вдалося, це стало справжньою гонкою управління, намагаючись підтримувати м'які шини живими достатньо довго, щоб дійти до хорошого кола для зупинки, описав нідерландець свої виклики протягом першого стінта. Ферстаппен також розкрив технічні аспекти своєї стратегії, тож я зрозумів, що навіть з жорсткими шинами попереду був довгий шлях. Думаю, мої шини були приблизно на шість кіл швидшими за шини Джорджа та Ландо, більш-менш пояснив він математику гоночної стратегії. Після складного першого стінта з mclaren за спиною Ферстаппен не був у безпеці. Протягом другої половини гонки пілот мав труднощі з контролем свого ер бі двадцять один. Він навіть не зміг правильно повернутися на трасу після одного з поворотів, що дозволило Norris скоротити відставання та тиснути на нього до кінця гонки. Крім того, протягом усієї гонки у мене було багато проблем з переключенням на нижчі передачі та змінами передач, пояснив Ферстаппен технічні складності, які ускладнювали його завдання. Ці проблеми додавали стресу до і без того складної гоночної ситуації. Це не допомагало, і баланс боліда, ймовірно, не був там, де я хотів би його бачити. Тож так, думаю, друге місце було просто максимумом сьогодні, зізнався нідерландський пілот, демонструючи реалістичну оцінку своїх можливостей. Ферстаппен також філософськи поставився до обмежень Маріна Бей, але водночас, навіть якби баланс був набагато кращим, друге місце все одно було б найкращим можливим результатом через те, що стартував другим у першому повороті, проаналізував він специфіку сингапурської траси. Саме так тут все і відбувається. Коли нічого не трапляється з машиною безпеки чи можливістю, ваша початкова позиція зазвичай визначає результат, додав він, підкреслюючи критичність стартових позицій на цій трасі. Коли журналістів цікавила природа проблем, які призвели до нападу люті Ферстаппена протягом гонки, що підтверджувалося його численними роздратованими повідомленнями по радіо, керівник Red Bull Лоран Мекіє не захотів заглиблюватися в подробиці, традиційно похваливши виступ свого пілота. Щодо конкретної проблеми під час гонки, я не в змозі вам сказати.
Е, думаю, це було дуже складно, пояснив Мекіє, уникаючи деталей технічних проблем. Французький керівник зосередився на стратегічних аспектах невдачі команди. Ми розпочали на м'яких шинах, були одним із небагатьох болідів, можливо, єдиним серед топ десять, або, можливо, тільки ми та Ісак Хадяр, розкрив Мекіє ексклюзивність свого стратегічного рішення, підкреслюючи, наскільки ризикованим воно було. Французький керівник також пояснив логіку цього рішення. Ми зробили цей вибір, щоб максимізувати наші шанси обігнати Джорджа на початку, що не спрацювало, і швидко наклало на нас більшу деградацію, зробивши болід важчим для керування, зізнався він у провалі початкового плану. Мекіє детально описав каскадні наслідки невдалого старту. В результаті нам довелося зупинитися раніше, атакувати дуже жорстко жорсткими шинами та зуміти скоротити різницю, але це означало, що більшу частину гонки Макс захищався зі старішими шинами, ніж у його суперників, а пояснив він складність позиційної боротьби. Тому це була агресивна стратегія, яку ми вважали необхідною, якщо хотіли мати хоч якийсь шанс на перемогу, виправдав французький керівник ризиковане рішення команди, підкреслюючи відсутність альтернатив для боротьби за найвищі позиції. Попри всі складності, Мекіє високо оцінив роботу свого пілота. Хороша новина в тому, що він відмінно справився, повернувши болід на друге місце попри тиск від Ландо, похвалив він Ферстаппена за здатність утримати позицію під тиском. Проте французький керівник також визнав і наявність додаткових технічних проблем. Однак, думаю, ви маєте рацію, за цим, ймовірно, є деякі речі, над якими нам все ще потрібно попрацювати і які турбували його під час гонки. Але я б описав їх як незначні проблеми, додав він, натякаючи на системні питання, які потребують вирішення. Ця заява розкриває типовий для Red Bull підхід до мінімізації проблем у публічному просторі, водночас визнаючи їх існування для внутрішнього аналізу. Такий баланс між відкритістю та конфіденційністю є характерним для топ-команд Формули один. Стратегічний провал Red Bull також демонструє складність прийняття рішень в умовах обмеженої інформації. Команди змушені робити вибір на основі прогнозів та сценаріїв, не завжди знаючи, як складуться реальні обставини гонки. Агресивність стратегії Red Bull також відображає їхнє розуміння того, що консервативний підхід не дав би їм шансів на перемогу проти швидших суперників. Іноді Ризик є єдиним шляхом до успіху, навіть якщо він не завжди виправдовується. Психологічний аспект також важливий. Ферстаппен продемонстрував фрустрацію під час гонки, що є природною реакцією на технічні проблеми та стратегічні невдачі. Проте його здатність зберегти друге місце показує зрілість та професіоналізм. Реакція Рассела, який заявив, що Ферстаппен би виграв при захопленні лідерства, також показує взаємоповагу між топ-пілотами та розуміння важливості стартових позицій у Сингапурі. Е, технічні проблеми з коробкою передач, про які згадував Ферстаппен, також підкреслюють складність сучасних болідів F один та вплив навіть незначних несправностей на загальну результативність. Маріна Бей як е, траса продовжує бути однією з найскладніших для стратегічного планування через обмежені можливості для обгонів та критичність стартових позицій. Це робить кваліфікацію особливо важливою для підсумкового результату. Майбутні наслідки цього досвіду можуть вплинути на підхід Red Bull до стратегічних рішень у подібних ситуаціях. Команда має аналізувати баланс між агресивністю та реалістичністю своїх планів. Що ви думаєте про агресивну стратегію Red Bull у Сингапурі? Е, чи мали вони рацію, ризикуючи м'якими шинами на старті? Чи це був занадто відчайдушний крок, е, який е, наклав більшу деградацію та ледь не коштував Ферстаппену подіуму? Е, поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найризикованіші стратегії та найчесніші зізнання команд зі світу найшвидшого спорту планети.